Вітаю вас, дев'ятикласники! Готуємось до контрольної роботи на тему числові нерівності та їх властивості, розв'язування нерівностей з однією змінною. Отже, завдання таке. Відомо, що К менше від П. Порівняйте перший приклад К мінус шість і П мінус шість. Другий приклад мінус К ділити на сім і мінус П ділити на сім. Третій приклад шість цілих дві десятих К і шість цілих дві десятих П. Для того, щоб порівняти ці вирази, нам необхідно використати властивості нерівностей. А саме, якщо до лівої і правої частини правильної нерівності додати одне й те саме число, неважливо додатне чи від'ємне, то одержимо правильну нерівність. Отже, саме на цій властивості ґрунтується розв'язання першого прикладу. Маємо К менше від П. Це із умови даної вправи. Тепер додамо до лівої і правої частини мінус шість. Одержимо К мінус шість менше П мінус, мінус шість. Тобто ми до лівої і правої частини правильної нерівності додали одне й те саме число мінус шість і одержали так само правильну нерівність. Отже, ми з вами порівняли К мінус шість і П мінус шість. Другий приклад. Якщо ліву і праву частину правильної нерівності помножити на одне й те саме від'ємне число і при цьому змінити знак нерівності на протилежний, знак нерівності на протилежний, то одержимо правильну нерівність. Отже, маємо правильну нерівність К менше від П. Тепер ми множимо ліву і праву частину цієї нерівності на мінус одну сьому, тобто на від'ємне число. Одержимо мінус одна сьома К, знак нерівності змінюємо, більше від мінус одної сьомої П. Оцей вираз можна записати як мінус К на сім. Більше, а цей нерівний вираз мінус П на сім. І ми з вами порівняли оці два вирази. І третій приклад. Якщо ліву і праву частину правильної нерівності помножити на одне й те саме додатне число, то одержимо правильну нерівність. В цьому випадку одне й те саме додатне число дорівнює шість цілих дві десятих. Отже, маємо правильну нерівність К менше П, множимо її на додатне число шість цілих дві десятих.
Одержимо шість цілих дві десятих к, тобто ми k помножили на шість цілих дві десятих, менше шість цілих дві десятих p. Ми порівняли і третій приклад. На використання властивостей числових нерівностей може бути таке завдання. Порівняйте k і p, якщо k мінус три більше за p мінус три, одна ціла сім десятих к більше за одну цілу сім десятих p, мінус три цілих чотири десятих к більше від мінус три цілих чотири десятих p. Тобто ми маємо тут якісь порівняні якісь вирази, і треба порівняти k і p. Дії в нас аналогічні до попередніх міркувань. Перший приклад. К мінус три більше від p мінус три. До лівої і правої частини додамо три. Мінус три додати три – нуль, в лівій частині залишається k. Більше, так само тут, в правій частині залишається p. Ми порівняли k і p. Другий приклад. одна ціла сім десятих к більше від одної цілої сім десятих p. Ділимо ліву і праву частину на одну цілу сім десятих. Якщо ліву і праву частину правильної нерівності розділити на одне й те саме додатне число, то одержимо правильну нерівність. Отже, в лівій частині залишається k, тому що одна ціла сім десятих ділити на одну цілу сім десятих одиниця більше, так само в правій частині залишається p. Ми порівняли. І третій приклад. Мінус три цілих чотири десятих к більше мінус три цілих чотири десятих p. В цьому випадку ми ліву і праву частину ділимо на від'ємне число. Ділити, тут у нас крапка з комою, на мінус три цілих чотири десятих. Якщо ліву і праву частину правильної нерівності помножити або поділити на одне й те саме від'ємне число і знак нерівності змінити, то одержимо правильну нерівність. Отже, маємо k мінус три цілих чотири десятих ділити на мінус три цілих чотири десятих вийде одиниця. В лівій частині залишається тільки k. Знак нерівності змінюємо. Менше і в правій частині залишається p.
Завдання завершене. Розглянемо ще одне завдання середнього рівня. Розв'яжіть нерівність. Перший приклад. Мінус п'ять ікс менше від тридцяти п'яти. Треба ліву і праву частину розділити на коефіцієнт коло х, тобто на від'ємне число мінус п'ять. Отже, ділимо на мінус п'ять. В лівій частині залишається х. Оскільки ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності необхідно змінити. І тридцять п'ять ділити на мінус п'ять дорівнює мінус сім. Намалюємо на числовій прямій розв'язки цієї нерівності. Позначимо точку мінус сім. Вона буде виколотою, оскільки строга нерівність. Числа більші від мінус сім розміщені правіше від цієї точки на числовій прямій х. Отже, записуємо проміжком відповідь х належить від кругла дужка мінус сім до плюс нескінченності. Кругла дужка тому, що тут виколота точка, тобто у нас строга нерівність. Другий приклад. Друга нерівність. тринадцять мінус три ікс менше або дорівнює двадцять п'ять мінус х. Спочатку доданки з іксами переносимо в ліву частину, доданки без іксів переносимо в праву частину. Мінус три ікс – це доданок з іксом, він знаходиться в лівій частині, тобто лівіше від знака нерівності. Ми його залишаємо в цій самій частині, тому знак нерівності не змінюємо. Зверніть увагу, деякі учні тут помиляються. Їм здається, що ми переносимо з правої в ліву частину. Насправді ми залишаємо в лівій частині. Мінус х переносимо в ліву частину, при цьому змінюємо знак цього доданка на протилежний. Менше або дорівнює, знак нерівності залишається. двадцять п'ять залишається в правій частині, тому ми записуємо з його знаком. А тринадцять з лівої частини переносимо вправо. При цьому треба змінити знак цього доданка. У нас вийде мінус тринадцять. Тепер зводимо подібні члени в лівій і в правій частині. Мінус три ікс плюс х дорівнює мінус два ікс. Менше або дорівнює двадцять п'ять відняти тринадцять – дванадцять. Розділимо ліву і праву частину на множник коло х, тобто на мінус два. На коефіцієнт, це у нас коефіцієнт х. Одержимо х, оскільки ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюємо на протилежний. дванадцять ділити на мінус два – мінус шість.
Малюємо числову пряму х, позначимо точку мінус шість. Це буде замальована точка, оскільки тут не строга нерівність або дорівнює. Або дорівнює — це означає, що це не строга нерівність. Числа більші від мінус шести розміщені правіше на числовій прямій. Запишемо тепер проміжок, розв'язок цієї нерівності. Х належить від мінус шести, квадратна дужка означає, що мінус шість також належить розв'язкам цієї нерівності, до плюс нескінченності. Розглянемо завдання. Відомо, що m більше від трьох і менше від п'яти, n більше від двох і менше від дев'яти. Оцініть перше чотири ем мінус три ен, друге m розділити на n. При виконанні цього завдання нам доведеться пригадати дії із нерівностями. Отже, спочатку, для того, щоб виконати, оцінити цей вираз, ми почнемо з першої нерівності. Ми цю нерівність перемножимо на чотири, щоб оцінити вираз чотири ем. Отже, чотири ем більший від чотири множити на три – дванадцять і менший від п'ять множити на три – п'ятнадцять. Тепер оцінимо вираз мінус три ен. Мінус три ен, оскільки n більше за два, за два, то мінус три ен буде меншим за мінус три множити на два. Тобто ми множимо цю подвійну нерівність на мінус три кожну частину, і при цьому нам треба змінити знаки нерівності на протилежні. Одержимо мінус шість більше за мінус три ен і більше мінус три на дев'ять мінус двадцять сім. Тепер перепишемо ці дві нерівності одна під одною таким чином. дванадцять менше від чотири ем і чотири ем менше від п'ятнадцяти, мінус три ем більше, більше від мінус двадцяти семи і менше від мінус шести. Тепер ми додамо ці дві нерівності. Одержимо дванадцять додати мінус двадцять сім мінус п'ятнадцять. Менше чотири ем мінус три ен Ми одержали всередині цієї подвійної нерівності якраз той вираз, який нам треба оцінити. І менше п'ятнадцять додати мінус шість, це буде дев'ять. Отже, перше завдання ми виконали. Зверніть увагу, що додавати нерівності можна тільки тоді, коли в них однаковий знак нерівності. Другий приклад. Спочатку ми оцінимо вираз одиниця ділити на n. Ми використаємо наступну властивість. Якщо а більше від b, то одиниця на а менше від одиниці на b. Таким чином, дана нерівність перепишеться так. два менше від n, то одна друга більше від одиниці на n. N менше від дев'яти, то одиниця на n більше від одної дев'ятої. Тепер ми цю нерівність перепишемо таким чином, щоб у нас були знаки менше. Тобто переставимо крайні члени цієї нерівності місцями. Одержимо одна дев'ята менше від одиниці на n менше від одної другої. Підпишемо оцю нерівність. M більше за три і менше за п'ять. Маємо нерівності, усі члени яких додатні числа. Тому ми можемо перемножити ці нерівності. M множити на одиницю на n, це буде m ділити на n. Якраз той вираз, який нам необхідно. Більше три множити на одну дев'яту, це буде три дев'ятих. Після скорочення одна третя. Менше одна друга множити на п'ять, це буде п'ять других або дві цілих п'ять десятих. Таким чином ми оцінили цей вираз. Знайдіть множину розв'язків нерівності. три на х квадрат плюс два плюс чотири х на х мінус три більше за сім х квадрат мінус три. Порядок розв'язування такий. Спочатку розкриваємо дужки, тоді доданки з іксами переносимо в ліву частину, доданки без іксів у праву частину. Далі зводимо подібні доданки в лівій частині і в правій частині і одержимо найпростішу нерівність. Далі залишиться тільки поділити на коефіцієнт коло невідомої. Отже, перший крок — розкриваємо дужки. Множник, що за дужками, множимо на кожен доданок в дужках. Одержимо три ікс у квадраті, додати три множити на два – шість, чотири ікс множити на х плюс чотири ікс у квадраті. чотири ікс множити на мінус три мінус дванадцять ікс. Більше знак нерівності переписуємо і праву частину також переписуємо. Тепер доданки з іксами переносимо в ліву частину, без іксів в праву частину. три ікс у квадраті залишається в лівій частині, плюс чотири ікс у квадраті залишається в лівій частині, мінус дванадцять ікс залишається в лівій частині, а ось сім ікс квадрат переносимо вліво. При цьому перед цим доданком змінюємо знак. Більше шість переносимо вправо, мінус шість, а мінус три залишається мінус три. Зводимо подібні доданки. три ікс квадрат плюс чотири ікс квадрат дорівнює сім ікс квадрат. Відняти сім ікс квадрат знищується, це буде нуль. Залишається тільки мінус дванадцять ікс. Більше мінус шість мінус три дорівнює мінус дев'ять. Розділимо на мінус дванадцять. Оскільки ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності треба змінити. Одержимо х менше мінус дев'ять ділити на мінус дванадцять. Результат буде додатним. Це буде дев'ять дванадцятих. Скорочуємо. Це буде три четвертих. три четвертих ще можна записати як нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Малюємо числову пряму х. Позначаємо число три четвертих, це виколота точка. Числа х менше від три четвертих. Числа менше від трьох четвертих знаходяться лівіше від цього, від цієї точки. І записуємо розв'язок даної нерівності. Х належить від спочатку лівий край проміжка, а лівий край проміжка йде без кінця вліво. Це не мінус нескінченність до трьох четвертих. І круглою дужкою закриваємо. Знайдіть множину розв'язків такої нерівності. Ми бачимо, що в лівій частині цієї нерівності дроби. Спочатку позбудемося знаменників. Для цього знайдемо найменше спільне кратне знаменників цих дробів і перемножимо ліву і праву частину на це число. дванадцять ділиться на чотири, але не ділиться на вісім. Тому беремо число наступне. Число, яке кратне числу дванадцять, це двадцять чотири. двадцять чотири ділиться на чотири, двадцять чотири ділиться на вісім. Це і є найменше спільне кратне цих знаменників. І саме на це число ми перемножимо дану нерівність.
Множимо перший дріб на двадцять чотири. двадцять чотири чотири скоротиться, залишиться тут тільки шість. Я запишу це як додатковий множник. двадцять чотири і вісім скоротиться, залишиться в чисельнику тільки три. двадцять чотири і дванадцять скоротиться, залишиться тільки два. А нуль множити на двадцять чотири дорівнює нуль. Тепер перепишемо, що ми одержали. шість множити на три ікс, відняти три, ось ця трійка, множити на х мінус п'ять, додати, оцю двічку пишемо, два множити на три ікс плюс три, менше або дорівнює нулю. Спрощуємо кожен з цих виразів. Тут розкриваємо дужки, тут розкриваємо дужки. шість множити на три ікс, вісімнадцять ікс. Мінус три на х, мінус три ікс. Не забувайте, що мінус три ще треба помножити і на мінус п'ять, плюс п'ятнадцять. два множити на три ікс плюс шість ікс і два множити на три плюс шість менше або дорівнює нулю. Тепер ми зводимо подібні доданки. вісімнадцять ікс відняти три ікс це п'ятнадцять ікс плюс шість ікс двадцять один ікс. п'ятнадцять додати шість двадцять один. І переносимо цей доданок в праву частину, змінивши перед ним знак, оскільки це доданок без ікса. Менше або дорівнює мінус двадцять один. Тепер розділимо на коефіцієнт коло ікса на двадцять один. Одержимо х менше або дорівнює мінус двадцять один ділити на двадцять один, мінус одиниця. Малюємо числову пряму х. Позначимо мінус одиницю. Це замальована точка, оскільки мінус один, оскільки це не строга нерівність. Числа менше від мінус один знаходяться лівіше від мінус один на числовій прямій. Записуємо відповідь. Х належить від з лівого краю проміжку починаємо від мінус нескінченності до мінус одиниці. Квадратна дужка, оскільки це замальована точка. Знайдемо множину розв'язків такої нерівності. Отже, перший крок – розкриваємо дужки. п'ять ікс мінус чотири просто переписуємо більше. три множити на х – три ікс, три множити на сім – двадцять один, мінус плюс два ікс.
два ікс не знаходиться в дужках, тому цю трійку на два множити не потрібно. Ікси переносимо в ліву частину. п'ять ікс відняти три ікс, відняти два ікс більше без іксів в праву частину чотири плюс двадцять один. п'ять ікс відняти три ікс дорівнює два ікс і два ікс відняти два ікс дорівнює нуль. Більше чотири плюс двадцять один – двадцять п'ять. Ми одержали неправильну нерівність, тому що нуль менше від двадцяти п'яти. А це означає, що нерівність не має розв'язків. Записуємо х належить порожня множина. Розв'яжемо завдання високого рівня. Знайдіть найменший цілий розв'язок ось такої нерівності. Завдання такого виду дуже часто трапляються на незалежному тестуванні і в різноманітних контрольних роботах. Е, найчастіше учні допускають ту помилку, що вони просто розв'язують нерівність, записують проміжок і забувають виконати запитання цього завдання, тобто вказати з цього проміжку не всі розв'язки, а тільки найменший цілий розв'язок. Отже, розв'язуємо. Перший крок – розкриваємо дужки. Х мінус три множити на х плюс три. Використовуємо формулу скороченого множення. Це дорівнює х квадрат відняти три квадрат. Х квадрат відняти три в квадраті – це дев'ять, більше. Розкриваємо дужки спочатку ось цей квадрат. Отже, п'ять х у квадраті, ми просто пригадуємо відповідну формулу, відняти чотири ікс і від... додати чотири. Хто не забув, як це отримати, може пригадати відповідну тему. Посилання на її, на неї я вам залишу у описанні цього відео. Це в нас формула квадрат різниці двох виразів, або ще кажуть квадрат двочлена. Розкриваємо цю дужку. Тут використовуємо правило множення одночлена на многочлен. Мінус чотири ікс множити на х мінус чотири ікс у квадраті. Мінус чотири ікс множити на мінус два плюс вісім ікс. Тепер продовжуємо розкривати дужки. У нас залишилася ще одна дужка. Тому все, що без дужок, просто переписуємо. Із цією частиною ми поки що нічого не робимо. п'ять множити на х квадрат, п'ять ікс квадрат. п'ять множити на мінус чотири ікс мінус двадцять ікс. І п'ять на чотири плюс двадцять. Мінус чотири ікс переписуємо в квадраті, плюс вісім ікс.
З іксами переносимо вліво, без іксів вправо. Х квадрат відняти п'ять ікс квадрат, додати двадцять ікс, додати чотири ікс у квадраті і відняти вісім ікс. Оці два доданки, оці три доданки я переніс, тому перед ними змінив знаки на протилежні. Мінус на плюс, мінус на плюс і плюс на мінус. Переписуємо знак нерівності. Мінус дев'ять переносимо в праву частину, змінюємо знак плюс дев'ять. двадцять залишається в правій частині. Зводимо подібні доданки. Х квадрат плюс чотири ікс квадрат п'ять ікс квадрат і мінус п'ять ікс квадрат знищуються ці три доданки. двадцять ікс відняти вісім ікс дорівнює дванадцять ікс. Знак нерівності більше переписуємо. дев'ять плюс двадцять – двадцять дев'ять. Розділимо тепер на дванадцять, тобто на коефіцієнт коло х, ліву і праву частину цієї нерівності. Одержимо х більше двадцять дев'ять дванадцятих. Виділимо цілу частину. Х більше двадцять дев'ять ділити на дванадцять, це буде дві цілих п'ять дванадцятих. Тепер на числовій прямій зобразимо розв'язки цієї нерівності. Х. Позначимо точку дві цілих п'ять дванадцятих. Більші числа від е, цього числа, які є розв'язками цієї нерівності, розміщені вправо від цього числа. Тепер із цієї множини розв'язків нам необхідно вибрати найменше ціле число. Отже, дві цілих п'ять дванадцятих. Ну, зрозуміло, що це число знаходиться між двійкою і трійкою. Ось трійка потрапляє у множину розв'язків, ось тут десь. Значить, вона є найменшим цілим числом, яке задовольняє оцю нерівність. Отже, х дорівнює три. Це відповідь даної вправи. Ось на цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.